Ця книга мені більше не знадобиться, віднесу її до бібліотеки потім. Гей, книжковий хробаку, думав, сховаєшся від мене у своїх підручниках, миша бібліотечна. Діставай свої гроші на обід, хутко. Обід, гаразд, зараз. Ось тримай. Подивимося, скільки кишенькових грошей тобі видали предки. Наруто такий безстрашний. Я хочу бути таким же сміливим, як він. Маючи суперсилу, героям аніме нічого не страшно. Печатка кролика, печатка бика. Ну чого в мене нічого не виходить? Досить дивитися свої дурні мультики. Любий, час спатонькати. Тобі завтра рано вставати в коледж. Лягай, синку. Гаразд, добраніч. Сподіваюся, хоча б уві сні я можу стати таким самим крутим ніндзя, як Наруто. Справжній Хокаге завжди допоможе своєму побратиму. Невже ранок? Що за дивні звуки? Погані хлопці дісталися й мого дому? Візьміть мої гроші, тільки не чіпайте мене. Доброго раночку! Ня! Час вставати, синку. Ви мене так налякали? Моя заначка в безпеці. Гей, тату! Куплю собі новенький кунай. Це якийсь розіграш. Чому я так вбраний? Поясніть мені, що відбувається. О, ти хочеш знати останні новини? Я вімкну телевізор. З вами була Солодка Ваніла, і це всі новини на сьогодні Аніме Ворлда. Побачимося! Дзя! Я що, потрапив в аніме? Ні, не може цього бути! Джош став справжнім героєм аніме, як і мріяв. Ні! Зібрати синові рюкзак? Чек! А мені вже час на роботу. Гаразд, я, мабуть, піду. Лети вище, прямо до синіх небес, і не бійся відкрити світ чудес. Долю героя ти обрав сам, тепер ти точно крутіший, ніж Ван Дам. Старайся сильніше і прагни вперед, розправ свої плечі, не завжди життя мед. Тільки вгору йди, тільки вгору йди, ні кроку назад, бо найкраще йти. Та я просто в коледж збираюся. Настав час показати свою силу. Гаразд, я пішов. Ти мені подобаєшся. Що? Ентоні став романтиком? Джош вирядився як ніндзя. Але навіть у милому шкільному аніме не обійтися без драми. Гей, беньки розплющ! Це ти мені сказав? Хлопці, ви чого? Гей! Сцени сутичок в аніме – це не жартики. Як ти посмів перейти мені дорогу? Я птах не твого польоту, ти мені не рівня. Ці хлопці збираються боротися по-справжньому і показати все, на що здатні.
Використовуй свої техніки з розумом. Розпочнемо! Тільки вітер може перемогти блискавку. Ні, вітер може зробити вогонь ще сильнішим. Тут важко передбачити, хто переможе. Нащо вони зупинилися? У чому річ? Хочеш дізнатися, хто переможе? Продовження в наступній серії. Ня! Добре, чекатиму. Але їхнє перевтілення було таким хвацьким, а я теж так хочу зробити. А це ще що? Я хотів костюм воїна. Товариство, привіт! Він тут. Гей, ви чого? Троє на одного – це нечесно. Конічива, сенсей. Ого, вони назвали мене сенсеєм. Ти чого стоїш, як йолоп? Ану швидко сів на місце. Сьогодні ми пишемо математичний іспит на Чуніна. О ні, ми ж до нього не готувалися. Справжній ніндзя може написати цей тест і без підготовки. Починайте. Я чудово знаю цю тему. Але ми її ще не вивчали. Це не мої проблеми. Я знаю, що робити. Час пробудити Шарінган. За допомогою очей проникливості я можу непомітно скопіювати роботу цього ботаніка. Видатні здібності ніндзя можуть допомогти не тільки в бою, а й при написанні звичайного шкільного тесту. Товариство якось дивно притихло. У чому річ? Ага, вони застосували техніку копіювання. Тоді давайте трохи розважимося. Як щодо невеличкого танцювального флешмобу? Повторюй за мною енергійніше. Це що за вибрики? Каваї! Який кумедний танець! Я теж приєднаюся до вас, студенти! Ніндзя, який вивчив техніку з чималою кількістю печаток, стане непереможним. Техніка печаток? Гаразд, дивитимусь уважно. Але як же мене хилить на сон? Щоб вивчити складні техніки, потрібно мати багато терпіння та бути наполегливим учнем. Сподіваюся, ви уважно дивитеся. Все зрозуміло. Звичайно, я все запам'ятав. Так, сенсей. Ніндзя, який може складати багато печаток з великою кількістю, вважається дуже досвідченим. Я взагалі не пам'ятаю правильний порядок. А ще у мене пальці заплутуються. Я підкорю собі цю техніку. Я впораюсь. Що він робить? Сенсею, я створив песика. От недолуге дитя. Ха-ха-ха-ха-ха. Чому ви смієтеся? Не у всіх все виходить із першого разу. Потрібно просто більше тренуватися, тоді все вийде. Ця техніка буквально зв'язала мене по руках. Бідолаха, як ти так примудрився? Ох, Вікі сьогодні така красива. Уявляєш, він створив маленьке цуценя. Так мило, а я чула, він заплутався у печатках. Привіт, дівчата. Чому вони зніяковіли? Напевно, вважають мене привабливим. Я маю показати, що я справжній чоловік.
Ну, непогано. Зрозумів, потрібен інший підхід. Вам подобаються мальви? Теж не туди. О, я знаю! Заспіваю серенаду. Твої очі такі жіночі. Дивися, Джет іде. Який він гарний. Привітик. Цить! Його голос такий глибокий. Схоже, цим дівчатам подобаються погані хлопці. Гей ви, цить! А щоб тебе качка копнула, ану геть звідси. Давай дивитися, наші тематичні ланчбокси такі кавайні. Круто, а мій ланчбокс такий нудний. Ці кексики пекла моя бабуся. Дуже смачно. Тепер мені усі заздритимуть. У мене найкрутіші стікери. У тебе що, дівчачий ланчбокс? Ха-ха, дивись, яким має бути ланчбокс хлопця. Знову він причепився реп'яхом. Джоше, а можна поглянути? Твої стікери такі милі. Бачиш, їм подобається. Ха, не сміши мої мешти. Уздрів?
Ви чого?
Який же він милий. Не відкидай мої почуття, семпай. Дівчата! Ну от, вони знову зависли. Цих дівчат не зрозуміти. Фінальний іспит найбільш хвилюючий, адже саме він визначить, чи станеш ти справжнім ніндзя. Я так хвилююся. Нічого не бійся, головне вір у себе. Ти зможеш втілити свою мрію і стати Хокаге. Ня. Так, я мушу зібратися. Дивися на мене уважно. Сенсей, я готовий. Зосередитись та вивільнити енергію. Рухи швидкі та чіткі. Я покажу вам справжню силу вогню. Вражаюче.
Я наступний. Потрібно зібратися з духом. Я починаю. Я старанно тренувався. Мій потік енергії може збити вас з ніг. А ой!
Так це видно.
Ну от, я знову помилився. Але ж справжні ніндзя не здаються, тільки вперед.
Да тебе йо!
Встати, коли все впало. Ось справжня сила.
Масака!
Я ніндзя.
Це чудовий результат.
Арігато. Борітеся і поборете. Я склав іспит. Ой, а чому я в піжамі? Невже це було лише Схоже, що аніме добігло до кінця.
Тату!
Доброго ранку, тату.
Усе добре? Ти якийсь дивний.
Я повернувся до реального світу.
Схоже, в коледжі теж усе по-старому. Привіт, друзяко! Зіграємо в баскетбол після занять. Ой, Ентоні знову кошмарить інших студентів. Йдемо звідси швидше. Нехай у реальному світі Джош не має суперсилу, але ніндзя – це стан душі. Зібрати всю енергію в кулак. Гей ти! Ану припини! Не обов'язково так верещати. Іди геть! Йой, у мене вийшло. Піднімайся, більше він тебе не потурбує. Цить! Гаразд, сила ніндзя! Сподобалося наше відео? Тоді тицяй уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!